Вибачте.
Стій, дівчино! Зупиніть ту дівчину!
Well, 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine and I really wanna make you mine.
Певно, треба пояснити. Мене звуть Енола Холмс. Я створила власну агенцію.
Скільки вам років?
Ви дівчина, скажіть.
Так.
А ваш брат не візьметься?
Мій брат. У мене немає жодної справи, а Шерлок, схоже, вже потопає в них.
Ви справді знаходите зниклих людей?
Так.
Моя сестра. Вона зникла тиждень тому.
Моя перша справа. Хочу стати справжнім детективом, гідною прізвища Холмса.
Можна спитати?
Вона детектив.
Милий Боже, ще одна.
Я намагаюсь врятувати одну дівчину.
І що ми зробимо?
Ми. Він озирнеться.
He said, "Are you gonna be my girl?"
О, добре, хай йде.
Ти що, вскочила у халепу?
Добрий день.
Контролювати Енолу Холмс неможливо. Вона природна стихія.
Ти. А чого ти тут? У моїй справі чи у своїй?
В обох. Схоже, наші справи пов'язані. Ходімо.